Довгий час мешканців прилеглого до гаражного кооперативу «Збагачувач» приватного сектора тероризували шукачі металевих скарбів. Жодного шматка арматури, жодної опори паркану, жодного сталевого дроту. Злодії не проминають нічого, на чому можна заробити. Господарі усіх садиб і дач навколо стали жертвами металевих мародерів. І чималу роль в цьому зіграла близькість нелегального пункту прийому брухту. За інформацією від місцевих стало відомо, що під такий пункт громадянин облаштував два гаражі.
Совместно со следственным отделением Ингулецкого районного отдела и участковыми инспекторами милиции сегодня была прекращена работа данного пункта. Как мы все убедились, что есть много фактов краж, и участковые инспектора работают и постоянно с людьми, с гражданами района.
Через юридичні формальності слідчі дії затягнулись. Горе-бізнесмен, звісно, відмовився відчинити гаражі, тож, аби відкрити їх, потрібна була присутність власників. Після того, як замки було зірвано, сумнівів у злочинній діяльності бути не могло. Будівля була забита металобрухтом по самі вінця. Тож тепер проводитиметься слідство, і на металіста чекає покарання за 213 статтею Кримінального кодексу за порушення порядку здійснення операцій з металобрухтом.
Уважаемые жители Кривого Рога, и в частности Ингулецкого района, у кого будет информация о незаконных пунктах металлолома, пускайте, обращайтесь, пожалуйста, по телефону 102.